Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лазовський. Сьогодні оглядаємо пітбайк Y C F. Пітбайки Y C F е, розробляються та конструюються у Франції. Засновником цієї компанії є сім'я гонщиків, е, мотокросменів, які займаються цим вже більше двадцяти років. Самі пітбайки збираються в Китаї на спеціальному е, заводі, який займається тільки пітбайками Y C F. Тому деталі пророблені дуже чітко та якість серед пітбайків найвища. В мотосалоні байки ви зможете купити не тільки пітбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону байки на примірку. Це в нас молодша моделька пітбайк Y C F F вісімдесят вісім Start. Ця модель розрахована на дітей від семи до десяти років. Важить вона шістдесят п'ять кілограмів. Також ця моделька має обмеження по навантаженню райдера, це шістдесят дев'ять кілограмів. Отже, матуся ще зможе прокатитись, а от татко ні. Висота по сідлу цього байка сімсот двадцять міліметрів. Пітбайк маленький, на колесах дванадцять та десять дюймів. Давайте подивимося на комплектацію цього пітбайка. В нього дуже приємні м'які гріпси Y C F, ручка газу з обмеженням потужності. Отже, батьки або тренер може обмежити дитині потужність і регулювати її по мірі прогресу навичок дитини їзди на цьому пітбайку. Також в нас є рычажки на ламайки, м'яка захисна ковбаска на кермі, красивий, якісний м'який пластик, приємне чехол та м'яке сидіння. Повністю вся вихлопна труба захищена кожухом, щоб дитина не змогла отримати ніяких опіків. Підвіска цього байку все вже серйозна. Попереду у нас перегорнута вилка, як на справжньому ендуро-мотоциклі. Позаду моноамортизатор із регулюваннями. Дуже важливо хочу відмітити, що навіть на такому маленькому пітбайку повністю гідравлічні гальма. Задній дисковий гідравлічний тормоз. Він спрацьовує від легкого е, натискання. Також передні гідравлічні гальма також спрацьовують від легкого натискання. У пітбайка якісно пророблені всі його елементи. Також на пітбайку встановлюють М'які та дуже еластичні покришки з ґрунтозацепами для їзди по ґрунту, лісу, піску та легкому бездоріжжю. Давайте поговоримо про двигун цього пітбайку. Пітбайк розрахований на маленьких дітей, тому зверніть увагу, у нього немає важеля зчеплення. Тому що цей двигун має напівавтоматичне зчеплення і напівавтоматичну коробку передач. Отже, зчеплення немає. Дитина заводить цей байк з електростартеру, також є кікстартер. На цьому пітбайку встановлена чотириступенева коробка передач, якою дуже легко користуватися. В плані чого? Всі передачі переключаються наверх. Перша, друга, третя, четверта. Також само вниз буде третя, друга, перша. І нейтраль зловити найлегше, ніж у всіх класичних мотоциклів. Тобто до кінця треба натиснути донизу, і в нас буде нейтральна передача. Натискає угору першу передачу, мотоцикл стоїть та буде працювати. Далі додає потроху газу, і мотоцикл починає їхати, як на коробці автомат. У цього пітбайка є такий поролоновий фільтр, є заслоночка для холодного пуску. Також він обладнаний замком запалювання. І основна його функція – це щоб дитина без тренера або без батьків не змогла нікуди поїхати. Тобто взяли цей ключик, забрали, пітбайк не заведеться. Пітбайк обладнаний електростартером, отже дитині буде дуже легко його заводити. Ми повертаємо ключ запалення, натискаємо тут кнопочку і натискаємо на стартер. Пітбайк завівся. І, і ви бачите, що він вже їде. Але якщо я тримаю колесо, тобто коли пітбайк стоїть, він не їде. Якщо я додам, він поїде. Я нагадаю, сьогодні оглядали пітбайк для маленьких дітей від семи до десяти років. Моделька еф вісімдесят вісім Start, вісімдесят вісім кубічних сантиметрів, на півавтоматичній коробці передач без зчеплення. Підпишіться на наш канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, тому що це дитячий контент. Та до нових зустрічей. Дякую за перегляд.